Дівчатка, всім привіт! Сьогодні прекрасний день, прекрасна погода. Вчора весь день був дощ, було прям дуже по-осінньому холодно. Сьогодні вже супер, десь градусів двадцять. Дівчат, заходила в аптеку, купила вітамін Д, дві тисячі дозування, бо вже відчуваю, що пора його приймати. Приймаю десь з жовтня по травень. Дуже давно не звертала увагу на випічку в АТБ, а тут так багато всього новенького. Мініки з абрикосом, потім трубочка зі смаком манго. Тут ще мене зацікавило це паті з солодким сиром і маком, з малиною та заварним кремом. Потім роліні з грушею, крем-сиром. Ось такий взяла роліні собі. Що в нас тут ще є? Ось така плацинда з телятиною. Ось такий теж донат з лимонною начинкою. Ну, взагалі дуже багато новинок, яких я раніше не бачила в випічці. Якщо, дівчат, зверніть увагу, дуже багато всього новенького, цікавого, смачного. Тісто філо, своя лінія з карткою АТБ всього двадцять дев'ять п'ятдесят. Я зробила картку АТБ в банку, зараз я перекину туди гроші і куплю з карткою АТБ. Бо, ну, дуже велика різниця, сорок дев'яносто, двадцять дев'ять п'ятдесят. Ось такий там міні-купер. Незвичайний. Не встигла зняти. Такий він смарагдово-бордовий. Дівчата, знімаю обідній перекус. Вам макарончики з яєчком, помідорчик, котлетки і відбивні там. Ось таке. По-простому, по-домашньому. Роблю вам розпаковку з Рошену. Купила по знижкам печивка. Це для моїх батьків купила і для батьків чоловіка. Собі нічого не купляла. Вирішила купити їм, бо дуже гарні знижки. Так, ось таке ловіта, це улюблене мамине. Ось таке з яблучком і корицею. І ось таке з вишенькою взяла. Зараз воно по знижці по двадцять три з копійками. Потім взяла батькам чоловіка ось таку ловіту мілк і ось таку ловіту Так, де вона там? Ловіто, Лавіта какао. Це взагалі по двадцять один сімдесят п'ять, здається. Дуже гарні знижки в Рошені на це печивко, ще гарні знижки на бісквіти, по такі покупочки в Рошені.
Ось шістдесят.
Це сьогодні відправлю батькам. У мене там є посилочка на легке повернення, а це якось побачу батьків чоловіка і теж їм віддам печивко. Ось так от. Спакувала я, дівчата, посилку батькам, зайшла в додаток Нової пошти, нажала на легке повернення, нажимаю, а мені повернути треба через поштомат. Нажимаю на легке повернення, він мені пише, що немає вільних комірок, спробуйте пізніше. Оце тепер чекаю. Ну, треба буде, напевно, відправити після шести, якщо буде вільна комірка. Якщо не буде, то вже буду відправляти завтра. Що в такому разі робити? Через відділення ти не повернеш. Якщо тобі терміново треба відправити, що в такому разі робити? Я думаю, може зараз зателефонувати на пошту, спитати, якщо не буде вільних комірок і ввечері, що робити? Так, дівчата, ось моя посилка. Йду на відділення. Позвонила, подзвонила дівчата оператору, забула окуляри. Думаю, чому мені так дискомфортно, я без окулярів. Дівчата, набрала я нову пошту, поговорила з оператором, кажу, так і так, мені потрібно зробити <laughs> легке повернення, а всі комірки зайняті. Ну, мені дали промокод на безкоштовну відправку на відділення. Тому йду на відділення. Якщо у вас буде таке питання, ось і сонце. Ось мені потрібні окуляри. Так що, дівчат, якщо будуть у вас такі труднощі, як у мене з відправкою через поштомат, ви знаєте, що робити. О, до речі, мені оператор сказав, що я можу не відправити найближчі два-три дні, бо комірки всі будуть зайняті. Що це в мене торчить? Так, все відправила. Дивіться, дівчата, яка краса осіння. Боже мій, як гарно. Хто ходить без окулярів, то скажіть мені, будь ласка, чи вам зручно без них ходити? Бо я, наприклад, взагалі не можу. Ну, чесно, мені незручно, в мене болять очі. Я мріяла про рожок. Так мені хотілося його вже тижні два. Взяла, зараз іду їм. Не буду поспішати. Прогуляюся.
Дівчата, вечір. Не захотіла я вмикати верхнє світло, сподіваюсь, вам буде видно. Хочу зробити такий е, міні-огляд на косметичні засоби і товари, які мені не сподобались. В мене там назбирався вже такий величенький пакетик з пустими баночками. Я вийняла дещо звідти і хочу вам зробити такий міні-відгук швидкий. Сподіваюсь, вам буде видно. Розумію, що може не чітко із-за того, що світла мало, але вже як є. Почнемо з пензлика. Дивіться, оце пензлик ми з вами разом його купляли, пензлик Соварт. Дуже він гарно наносить хайлайтер, контурінг робить, але дуже мало часу пройшло і в мене він просто розвалився. Ну, як бачите, хоча якістю ворсинок я задоволена, але <laughs> треба буде його викидати. Переходимо до наступного дуже популярного продукту, про який ми з вами, напевно, всі чули, всі бачили відгуки на цю популярну масочку від Holy Skin Artichoke. Що я хочу сказати? Добре, що я взяла пробничок, що я не брала повний розмір цієї маски. Пробника мені вистачило на один раз, щоб повністю покрити обличчя і шию. Я сподівалась, дівчата, що після нанесення я її змию і шкіра обличчя, і вигляд обличчя посвіжішає. На жаль, цього не відбулося. Єдине, що позитивне можу сказати про цю маску, це те, що після нанесення ти відчуваєш такий приємний холод на шкірі, свіжість, а потім змиваєш, іначе ніякої маски на обличчі не було, наче просто ти водою вмився, да і все. Ну, це в мене такий ефект. Може, комусь вона і дуже подобається, мені не сподобалась, мені не підійшла. Йдемо далі. Крем для рук Вазелін. В Єві зараз є і лосьйони для тіла, і бальзамчики такі гелеподібні, і крема для рук від цієї марки. Цей крем не сподобався. Я чомусь думала, що він підійде для сухих ручок, бо в мене ручки страждають від сухості. Але треба було читати, бо тут написано, що цей крем для рук і нігтів. Він дійсно зволожує шкіру, але для рук мені потрібно не тільки зволоження, але й живлення. Ну, це не той варіант. Це такий кремчик, який не жирний, такий він, наче не крем, а більше як молочко, лосьйон, щось типу такого. Переходимо далі. Тканина масочка з простору Foodholic.
Маска для обличчя тканина з екстрактом равлика. Що таке екстракт равлика, мене дуже цікавить, як взагалі у равлика може бути екстракт. Може, з муцином равлика? Я ще зрозумію, екстракт равлика – це щось дивне. А, так, що хочу сказати. Не дуже я зрозуміла цю маску. Мені навіть Farmstay з Єви набагато краща, ніж ця. І вона погано лягає, якась вона мені була занадто велика. Тобто, коли я її нанесла на обличчя, прям лягла вона на волосся, щоб оці всі виїмки для очей, для рота, для носа були на місці, мені потрібно було її прям на волосся покласти. І ефект тут теж якогось помітного я не побачила. І олійка, дівчата, від Essence. Теж продукт розчарування, бо наношу її на губи, двадцять хвилин воно сяє, а потім починає дуже-дуже сушити губи. І губи стають не просто пересушеними, а знаєте, вони як скукожуються і стають як у старої бабці. Тобто її, ой, пробачте, будь ласка, її потрібно постійно поновлювати. Для мене це прям топ розчарування, бо маску ти використав, фіг з нею, кремчик ти все одно вимажеш, навіть якщо він не відповідає твоїм очікуванням. Ця маска, це був пробник. Кісточка, ну що, ну я брала дешеву, тому зрозуміло, що вона дуже швидко розвалилася. А ось олійка, ну скільки там разів, ну може три-чотири намастила її губи і все. І просто у смітник. Ось такий невеличкий огляд тих продуктів, які мені не сподобались. І на цьому відео завершую. Дякую, що дивились мене, дівчата. Всім гарного дня, ранку або вечора, в залежності від того, коли дивитесь. І, як завжди, побачимось з вами в новому відео.